Борис з новими рогами і вже чекає щось смачніше, хоче кукурузки. Не хоче вже яблук. Да, кабачків. Боря, давай сюди. Чекай, мій хороший. Це вже смаколики від наших сусідів. Вони <laughs> трошки передали кукурузи. В одному з відео я показувала. Гощаємо Бориса не тільки ми. Пам'ятає свою кафешку, зразу до стола йде. Да, Борис? Вже Борис грізний, з такими рогами. Страшно навіть гладити.